Так, друзі, заїхав в кінці робочого дня, точніше після тренування. Заїхав на наш об'єкт, де ми виконуємо роботу по укладці, по укладці плитки нашої. Дивіться, яка у нас тут краса виходить. Це у нас велика спальня кімната, іспанський керамограніт під дерево. Оце все С В П Раймонді. Такий комплект коштує дванадцять тисяч гривень. С В П це тисяча шістсот отаких скоб і п'ятсот клі-, клинів. Італійська система вирівнювання плитки найкраща. Можна все зробити ідеально, шовчики всі будуть однакові. Отака у нас спальня. Потім заходимо в гостьова кімната, теж під дерево, дивіться, інша вже плитка. Теж Іспанія, трохи інший розмір, формат. І зараз покажу ще одну спальню.